Продам двигун Mercedes OM605 2.5 турбодізель. Двигун є повністю комплектний, з подушечками. Їздив на автомат коробці. Тут подушечка теж є. Поставив я механічний паливний насос від двигуна 2.9 від SsangYong 2.9 турбо. З вакуумом все як має бути. Тимчасово закольцював турбіну. Двигун трошки обмивав його, по топливну міняв, потекло масло, соляра. Але є фотографії, які він був до того, він був чистесенький, ніде не потьоків, нічого немає. Якщо треба, то скину, покажу. Зараз заведу, покажу, як працює. Тут газульку вивів. Бачите, працює ідеально.
Як бачите, двигун працює прекрасно. Моща серйозна. Більше не буду його прогазовувати. І так вже парують патрубки. Якщо цікавить когось, звертайтеся.